чотирнадцятого жовтня увесь християнський світ з глибокою любов'ю, вдячністю і надією славить Пресвяту Богородицю Покрову. Для нас, українців, це свято християнське і національне. Воно символізує зв'язок поколінь, невмирущість героїчних традицій нашого народу.
Дорогі во Христі, брати та сестри, сердечно вітаю вас з великим християнським святом Покрова Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Пріснодіви Марії. Чудесне явління Божої Матері у Влахернському храмі Константинополя засвідчило велику і безмежну любов Пресвятої Богородиці до всього роду людського. Сьогодні ми по-особливому молимось і вітаємо наших захисників і захисниць, які боронять нашу рідну українську державу від лютого ворога. Ми твердо віримо і знаємо, що Пресвята Богородиця ніколи не залишить наш боголюбивий народ без свого заступництва і любові. Боже великий єдиний, нам Україну храни. Вітаю вас, дорога Лебединська громада, сьогоднішнім великим святом. Нехай благословіння Боже завжди перебуває з нами, а Пресвята Пречиста, Преблагословенна Богородиця і Пріснодіва Марія завжди покриває нас від всякого зла, від війни чесним своїм омофором. Зі святом вас!
Вітаю Лебединську громаду з Днем козацтва, з Днем свята Пресвятої Богородиці. Бажаю щастя, здоров'я, процвітання, а головне перемоги над фашистами московськими, кремлівськими. Як буде перемога, ти буде нам і щастя, а ти бажаю після миру. Слава Україні, слава нашим захисникам!
Дорогі лебединці, дозвольте вас поздоровити святами, які сьогодні в нас на Лебединщині і в усій країні. Сьогодні свято Покрови Пресвятої Богородиці, сьогодні свято козацтва. Козаки зверталися до Божої Матері про захист, про допомогу. Сьогодні ми празднуємо ці свята і свята Дня захисника Вітчизни. Сьогодні празднуємо річницю утворення Української повстанської армії. Сьогодні на це свято ми представляємо один із експонатів нашого музею в честь свята і представляємо свій експонат, ексклюзивний експонат, як козаки, які старалися допомогти місту, працювали під час оборони і під час свята хочемо подарувати це місту. От, один із експонатів, який говорить Про насильство у війні з Росією і підписаний такими словами: «Хто прийде з мечем, від меча і загине». От сьогодні такі е, пам'ятні знаки встановлені в багатьох е, країнах світу. В Лебедині ми також встановили, це, мабуть, перший пам'ятник, який є в Україні. Лебединська громада, я вас вітаю з цими святами, бажаю щастя, здоров'я, любові, благополуччя, бистрішого закінчення війни. Повертайтеся, наші визволителі, наші захисники, цілими і здоровими. Все буде Україна! Слава Україні!
За світ встали козаченьки в похід до півночі. Заплакала дівчинонька свої ясні очі.
Не плач, не плач, дівчинонько, не плач, не журися, а за свого миленького Богу помолися. Наша доля, наша воля, не вмре, не загине. Стали наші герої по всій Україні. Наша доля, наша воля, не вмре, не загине. З нами сила козацька, слава Україні. Сила козака, сила, сила козака. Сила козака, сила, сила козака. Стоїть місяць над горою, а сонця немає. Мати сина в доріженьку слізьми проводжає.
Прощай, мій юний синочку, та не забувайся, за чотири неділеньки додому вертайся.
Радий би я, матусенько, додому вернуться, але кінь мій вороненький у полі спіткнувся.
Той Бог знає, коли вернуся, яку годину. Приймеш мою дівчиноньку, як рідну дитину. Приймеш її, матусенько, бо все Божій волі. Бо хто зна, чи жив вернуся, чи ляжу у полі. Наша доля, наша воля, не вмре, не загине. Стали наші герої по всій Україні.
Наша доля, наша воля, не вмре, не загине, з нами сила козацька, слава Україні. Гей, гей, сила козака, сила, сила козака, гей, гей, сила козака, сила, сила козака.
З недавніх пір свято Покрови в Україні відзначається ще як День захисника України.
Доброго дня, шановна громада. Сьогодні ми відзначаємо День захисника України, День козацтва, День Покрови. Вітаю кожного із вас з цими святами. Бажаю тільки перемоги, мирного неба, благополуччя, достатка, щоб все було добре. Кожна родина повернулася у свої домівки. Слава Україні!
Шановна Лебединська громада, хочу привітати вас з наступаючим святом Покрови, Днем Збройних сил України. Побажати насамперед мирного неба над головою, щоб всі ці дії, які наразі проходять в нашій країні, скінчилися і забули, забулися, наче їх і не було. Ще раз бажаю всім мирного неба, здоров'я і наснаги в подальшому житті Лебединської громади.
Козаки настільки вірили в силу Покрови Пресвятої Богородиці і настільки щиро й урочисто відзначали свято Покрови, що впродовж століть в Україні воно набуло ще й козацького змісту та отримало другу назву – Козацька Покрова. Тож нехай сьогоднішнє свято наповнить ваші серця добром і гордістю за те, що ви народилися в прекрасному краї, яку називаємо Україною. Ми бажаємо усім добра, здоров'я, миру, процвітання і, звичайно, перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Нема у вогні ні стежини, ні Роду, з Дніпровського плеса не випити воду. Ми пісню свою не забудемо зроду, козацькому роду нема переводу. Ми пісню свою не забудемо зроду, козацькому роду нема переводу. Ти лети, мій коню, вороне крило, а козацька доля, шабля і добро. Понад куполами сонечко зійшло, а козацька слава, шабля і добро. Музико, співай, не жалій свої струни, минулої слави я чую відлуння. Козацькі долоні до шаблі і плуга, любові від щастя народяться в рунах. Козацькі долоні до шаблі і плуга, любові від щастя народяться в рунах. Ти лети, мій коню, вороне крило, а козацька доля, шабля і добро. Понад куполами сонечко зійшло, а козацька слава, шабля і добро. Лелека кружляв вдалині над водою, щоб тільки у парі були ми з тобою. До голоса голос пісенне намисто, жива Україна, як житиме пісня. До голоса голос пісенне намисто, жива Україна, як житиме пісня. Ти лети, мій коню, вороне крило, а козацька доля, шабля і добро. Понад куполами сонечко зійшло, а козацька слава, шабля і добро. Ти лети, мій коню, вороне крило, а козацька доля, шабля і добро. Понад куполами сонечко зійшло, а козацька слава, шабля і добро.